10 зона, 32. Скільки підготовить? Один. Плюс. важить 52 кг. 39,98 кутомір 32.51. От. Отри! Ек пошёл. Ворог стягує сили на напрямки, він хоче все-таки закріпитися, але ну, ми йому цьому не дамо, тому що будемо працювати, хлопці наперед, їх так же само вони чекають артилерію. Ну, і Ми будемо працювати, скільки нам треба буде. Аби давали снаряди західні партнери, тому що це 155-й. в Україні, як я знаю, що їх не виготовляють. Тільки від них залежить, як часто ми будемо стріляти. Сьогодні читав, що Байден вже ж вроді підтвердив, що буде давати. Це буде вже круто. Нам прийдеться менше використовувати снарядів, якщо буде касетний боєприпас, він більше поражає. Території ніж ну розкулковим чи там фугасним снарядом обичним снарядом. вони в оклопок, на Надо, короче, орудие вы так викид брать собой аэропозвідком. Якийсь американський чувак на нього вийшов і справа великий. І великий. Підняв дрон, знаходиш сіль, передаєш координати артилерії, артилерія відпрацьовує і піхота наша йде вперед. Так набагато проще. Дрони дуже часто губимо, тому що працює ворожий реп, пушки. Армата! Моя залетит. Мы совсем отдельный трек. Отдельный трек. В горячимості от того, как сидит нашей позиции.